Сьогодні вночі Росія атакувала Одещину ударними безпілотниками. Двоповерховий житловий будинок зазнав ушкоджень, там пошкоджено чотири квартири, вибито скління вікон, пошкоджено два легкових автомобілі, які знаходились поруч, а також вибито скління в житлових будинках, які також розташовані поруч. На одному з підприємств спалахнула масштабна пожежа, яку рятувальникам вдалося достатньо швидко ліквідувати. Також була ще одна пожежа закинутої будівлі на невеликій площі. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Понад шістдесят рятувальників ліквідовували наслідки і було залучено чотирнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Чули прямо над головою. Просто чули, що він летить і падає. Це було вже зрозуміло. Звісно, вибух, все посипалось, стекла полетіли, пилюка в хаті, все капець. Тогда я не помню, какие вы. Я поняла, что прилет и капец. Я только смотрела, что дом стоит или не стоит. Ну, потолок упал. Вікна, другий поверх, е, стеля впала, кришу ще не знаю, бо туди не лазили ще. Е, м, ворота он вибиті повністю, е, <laughs> двері вибиті. Ну, ну таке. Дякувати Богу, не було, бо тут от жили люди, і там впала стеля, і от, м, царапинки не було. Да, люди вийшли самі. А од- з однієї там, по-моєму, виводили, М Ч С приїхала і вивели. Ну, я точно не знаю, бо це казали. Бо тоді всі в такому шоці були. Ну, такий взрыв був, так гучно було, і потім тишина. Там далі, е, там в дворі є, кажуть, що, ну, це старе здання, там якийсь підвал є, то люди туди ходять іноді. А так, кожен у дві стіни, коридори, у кого погріб, хто як.
Я була вдома, я не чула тривогу. Я встала по своїх ділах і лягла, тільки укуталась. І він з усієї сили. Слава Господу Богу, що він не горів, що він тільки мене засипало, я розкачувала то залізо, яке на мене, на, на мене впало. І кричала, що мене врятували. Піднялись хлопці, сусіди з десятого номера і врятували мене. Я працюю в соціальній допомозі. Вон до моє вікно, і ось кухня моя. Меблі залишились цілі, а стеля, все впало в хату. Все впало. Мене спасло тільки те, що це був, був край. Моя кровать вон там від цієї труби до стояла. І що я дуже тепло вкрилась. А засипало повністю, бо я дуже довго розхитувала те, що на мене впало, щоб вилізти з цього мусора. Минут п'ятнадцять. Так. Ну, коли я розкопалася, почала кричати через минут п'ятнадцять, бо хлопці з сусіднього дому з фонариками, вони не могли зайти, двері заклинило.
Вот еще одна у нас в том, в этом подъезде живет э, Женя, она лежачая. Вот за ней тоже должна приехать машина, забрать ее. Страшно было, очень страшно. Мне сейчас очень. Во-первых, мы это уже пережили второй раз. Мы сами с Торецка. Мы приехали сюда. Там тоже так вот попало, что и крыша, и все, не знаю, как мы там остались живы. Приехали сюда. У нас сейчас <clears throat> приедет машина, может быть, даже это она за нами. Нас, как беженцев, отвезут в другой район, я даже не знаю, э, где это как. Ну, в общем, как-то так.